Ну що, Юлія Андріївна, з гриднем вас.
Диви на нього. Як завжди, ніколи мене не попередив, що буде знімати, щоб я опозорилася і сказала якусь фігню.
Тому що це Кубок області, Кубок Героїв З С У. Черкаси, Л Н З У сімнадцять. Ніхто не попереджає, ніхто не знає, що буде. Але виграє хто?
І не знає, хто опозориться.
Та ніхто не виграє У Т К, оце отаке. Оце ми пишемо гридень. Ай-яй-яй-яй. Будемо вчити ще. Будемо вчити колегу. Ну, всім гарного дня. Давно так вранішньо не виїжджали. Ну, такий виїзд неблизький, Черкаси. І гра в одинадцять нуль нуль. Кубок, чвертьфінал і дуже цікавий жереб Л Н З У сімнадцять. Прогнозувати не берусь, просто вірю в нашу команду. А вам традиційно про все розповім. Поїхали!
А ну спитайте, чи можна, щоб це, щоб наші машини зайшли.
Одійшов.
А це не діфа сюсюшка.
А друга
Ой, от прям виписується так красиво, що да?
А що, могли номер вибити?
Номер, ім'я, фамілію.
Ну, Женя, подожди, да. Я щас їду.
О,
Мені М? Інтерв'ю Михайло.
Да.
Ну це ж чувствується, що це не свято.
Жень, Жень, а так ти ще інтерв'ю не давав, да?
Та я ж більше не буду інтерв'ю давати.
Більше не будеш?
Одне в десять років.
Як тобі результати жеребкування?
<laughs> Я не буду давати інтерв'ю.
Ну що це? Ну ти ж так довго не розпирався.
ел ен зе ю сімнадцять. Е, що саме перше хочу сказати, щоб не було ніякої недорозуміння. Команда, то, що я бачив, то, що я дивився їхні ігри, ну, дуже достойно виглядає. Е, Молодіж, яка тільки собі пробиває шлях у футболі, е, в першу чергу дуже велике бажання. Некоторі з вас були недавно в такому положенні і самі розумієте, про що я говорю. Е, бажання, плюс є нормальний тренувальний процес, є е, загруженість в іграх, приймають участь, е, можна там і в ЮФЛ, але процес іде робочий такий нормальний. Е, майбутні футболісти. Дасте розгулятися, буде важко. За що чого їх обігрували, ну, може десь карбон більше трошки майстерності було, а будівельник з ними грав, то просто переїхали. От не дали, кусалися, билися, десь там накривали, десь там їх пресингували. І за що того вони і виграли. Остальні команди з ними грали не так е, плотно і там результати ви самі знаєте які. Команда хорошо вибігає в атаку. Є там підтримка атаки. Ну і, і саме головне, швидкий цей переход з оборони в атаку. Десь ми упустимо цей момент, буде важко. Будемо бігати туди-сюди, будемо забирати м'яч. Постараємося накривати там, на їхній половині, не давати розвороти ці робити. Буде нам проще. Відрізати групи ігроків за счет передач середніх, теж вперед, в першу чергу вперед, не просто поперек там катати, а вперед відрізати їхню групу атаки, теж буде проще. Будемо працювати на флангах два в один, коли є такі ситуації, а не коли є такі ситуації два в один і ігнорити там защитників, ті, що підключаються, ну, повірте, навчені хлопці один в один з місця буде важко. Тобто ви вже повинні думати головою, як краще це робити, як це буде продуктивніше. А не просто, що я хочу, я хочу там помотатися, бо мені подобається мотатися. Е, в нашу чергу настрой, на боротьбу, десь там вкусити, десь перекусити, десь не дати. В першу чергу не дати зіграти їм, не дати почувствувати їм цю уверенність.
Ще раз е, середні передачі. Не треба мілко. Група ігроків, е, що касається там тих, хто буде грати у нас як інсайдер два, відкривайтесь недодачу. Якщо там е, Мара з Віталіком може мінятися, Віталік недодачу, Мара в його зону, то ігрок старайся ти більше в недодачу, щоб ти був з м'ячом і ти шукав і потім далі. По самій грі.
Ну, ось ми і на тренувальній базі Черкаського Л Н З. Чудова арена, чудовий комплекс. І очікуємо поєдинок чвертьфіналу Кубка Черкаської області, Кубка Героїв З С У, Л Н З У сімнадцять, Ф К У Т К.
Ігор Дурняк. Номер дев'ять. Збили атаку. Друг за друга, всім удачі двох.
Ні,
За що?
Шановні.
Вони опять, бачиш, вони поджимають, блядь, нас повністю, нахуй. Всі зашили, просто їбошать нахуй по землю.
Давайте так зробимо акцент на отборі, коли м'яч е, получає їхній цей центральний захисник, другий номер, щоб він вже не розвертав. От приймає він м'яч, тут піднімається, хай піднімається і, і грає тільки в цю зону. Тут понятно, що повинна бути плотність, ми вміститись повинні і не дати їм розвернутися. Понятно так? Пресингувати його. Вратар, ти так все, що він вратарю не давав передачу, щоб він грав тільки вперед. Да, тут може бути от якраз що пишуть по тривогі.
Баллистика, загроза баллистика, да.
Балістика, це номер двадцять по-любому.
Біжить?
Стає нахуй.
По удару.
Ну тут показують.
Вратар.
Блядь, сука, он походу, сука,
Тренує дітей на банку, да?
Андрей скажу, пацаны. Расскажи им пару секретиков, як сидіти, сука.
Да?
Ще попадеш в голові назад.
Назад іде. Хуй
Потім дальше, блядь.
всі розуміють. Готовся, Марк, походу, зараз виходиш на заміну.
Батя Володимирович, комедія. Мені вже, сука, скучно, він якусь хуйту нормально.
Смілянськ. Та так
Ти
Та ти що, кровава Мері? Чи Марія?
Сначала был нахуй, уебал, потом
Г, Г.
А ну, Серый, расскажи за смілянську заразу.
Та я, я в защите, я ж опорник, я знаю, як захищатися.
Або Вова спитає.
Все, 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 вставай, бо вже знімає, скрита камера.
Я вже до всіх грав, я ще буду
Да. Не, не трогай.
Володимир, саме чекав нас справа немає.
Володимирович, а що, може впасти?
А він щось, блядь, скосив.
Що, стрьомно так вообще, да? Ну давай контент сделаем.
Він сейчас давление. Я собі. Воу.
Пішли, Холіч, на ворота.
Я готовий?
Так, молодець. Бойка.
Аналогічно, вони так само. Та аналогічно.
Давай, ти ж їм типа якби показуєш.
Ні, то я бачу, танцюєш блюз, тут як мінімум. Ти розвернув.
Він би тобі віддав, ти, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, та й все. Чо?
П'ять, шість, сім, вісім.
Я президент вітаю.
Ти що, Михайлович, ти більше
Блядь, ну ти сьогодні пиздець.
Пацани, чиясь роз...
Я думаю, що це... О, моя.
розминочна.
Блядь, ну ви Скажи, Гош.
Скажи,
Все, ще, ще.
Я думаю, що е, якісь чари на лівоногих футболістів наложив Роман Потапов. Може бути, блядь.
А, ні, а, а дуга ж забив. Думав, ми ж тут забили.
Думав, ми ж тут забив.
Так, Артем, пару слів по сьогоднішньому матчу.
Перше скажу, що дякую Збройним силам України, що дають нам змогу грати в футбол. А так, по сьогоднішньому матчу хороша гра, хороша команда, дисциплінована, важка гра для нас. Вони фізично дуже хорошо підготовлені, але десь ми на опиті, можливо, переграли за счет, <laughs> за счет своїх атак, контратак нас були. Ми теж добре грали, я вважаю. Думаю, рахунок закономірний по грі.
Дякую. Марк, пару слів по сьогоднішньому матчу.
Добрий день. Перш за все хочу подякувати Збройним силам України, що в такий непростий час дарують нам таку змогу грати цю прекрасну гру. І що хочу сказати по грі, гра була дуже важка, вітер, десь погодні умови, було дуже спекотно. Але ми справились, команда Л Н З добре готова команда, молоді хлопці доказують все на полі. Тож я вважаю, рахунок закономірний. Добре, що ми перемогли. Дякую.
З дебютним забитим м'ячем?
З дебютним.
Дякую. Віталік, пару слів по сьогоднішньому матчу.
Складна гра була для нас, ще тривога затяжна була, складно було налаштуватися, повернутися в гру, але добре, що все так склалося, забили гол після перерви повітряної тривоги, потім забили ще один. Моментів було дуже багато сьогодні насправді, але гра не проста була сьогодні. Тому всі з перемогою, готуємося до першого туру чемпіонату області.
Е, ти на чемпіонат області забиті м'ячі відкладаєш, так?
Е, ну, звичайно, як відкладаємо на чемпіонат, будемо забивати вже в першому турі.
Дякую. Михайло, що шаманим? Спирт розводимо, так? Да? Євгеній, вже можна?
Глюкозкою добавили, все як
Це рецепт, так? Да?
Класика, класика.
Так може номер надо, хто це знає, що це?
Конечно, номер надо.
Давай, давай.
По-серйозному?
Будемо надіятися, що так.
А що це нас пропускають?